Нам діватись нікуди. Куди? Хто тут може виїхати? В кого є такі заощадження, щоб вивезти сім'ю? Ні в кого.
А такого не предлагают, да, там какое-то, ну, я не знаю, какое-то жилье, какое-то.
Жилье безплатне і ніхто не дає.
Все-таки ж вы здесь, да, все-таки ж здесь уже линия фронта, ну, как бы близко.
Ой.
И, может быть, здесь какие-то организации, или, может, местные, что-то.
Єдинственне, можна виїхати до родичів. Ну, опять же, неділя, дві, місяць. Родичів немає.
Короче, от государства никаких не поступает предложений, да?
Все, які родичі? Немає. Ну, от спитайте, в кого? Хто планує виїхати?
У мене взагалі немає.
Все.
Ніде родичів немає. Все, тут всі.
А, ну, я уверена, что, наверное, выезжали и возвращались тоже есть же люди такие.
Є, да, приїжджали дівчата.
Багато які поїхали, вернулися, немає денег за що жити.
Гроші покончались, переїхали додому. Все, з дітьми.
Да.
Надіємося ми самі на себе.
22% безхатьків, тобто бомжів, це люди, які втратили житло або виїхали з окупації в Київ та інші міста в часи Зеленського. ВПО – лінія фронту на Донбасі. Скоро окупація або смертельні руйнівні обстріли. І родина з дитиною у безвиході, бо немає куди тікати. Влада навіть не намагалася запропонувати їм допомогу. Без грошей і без підтримки. Їм залишається лише молитися, щоб не загинути під черговим обстрілом. Але що важливо, Зеленський зі своїм оточенням буде кататися в нових Land Cruiser 300, які придбані за державний кошт. Бюджет Офісу президента збільшено на 2 мільярди гривень, так само як і бюджети прокуратури та судів, що зросли в рази. А на евакуацію та допомогу українцям, які знаходяться під постійною загрозою смерті, грошей немає. І навіть якщо припустити, що в бюджеті не вистачає коштів, то Зеленський жодного разу не звернувся до міжнародних партнерів за допомогою для евакуації наших громадян або бюджету для будівництва житла. Своїх батьків він спокійно вивіз на свою віллу до Італії. В нього все добре. Якщо ці родини і багато інших загинуть через бездіяльність влади, їхні смерті будуть лише на руках Зеленського, який нічого не зробив для їхнього порятунку. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб знати більше про те, що приховує влада. Лінк в описі цього профілю, або просто в пошуку телеграму пишіть «Новини Правди» та приєднуйтесь.